Лідери США та Німеччини за продовження санкцій проти Росії, поки не будуть виконані мінські домовленості. Про це повідомляє агентство «Франс-Прес». Заяви Барака Обами та Ангели Меркель пролунали на саміті Великої сімки, який відбувається в Німеччині. Далі на цю тему Арсен Цимбалюк.
Велика сімка не скасує санкції проти Росії і не повертатиме її до клубу, поки Москва не припинить агресивну політику. Таку заяву перед початком саміту зробив глава Європейської ради Дональд Туск. А ось Євросоюз ще має вирішити, чи продовжувати санкції проти Росії.
Mister President, dear friends, uh, we reconfirm the G
Рішення має з'явитися найближчим часом.
Ми маємо підтвердити єдність Великої сімки у питанні санкційної політики.
seven unity on the sanctions policy. So let me state clearly, given the current situation, if anyone wants to start a debate about changing the sanctions regime, the discussion could only be about strengthening it.
Тож дозвольте мені чітко заявити, враховуючи нинішню ситуацію, якщо хтось хоче почати дискусію про зміну режиму санкцій, то може йтися хіба що про його посилення.
Продовжити санкції проти Росії закликав прем'єр Великої Британії Девід Кемерон. За його словами, зробити це необхідно попри збитки, яких через обмежувальні заходи зазнають європейські країни. Як їм допомогти, обговорюватимуть на саміті США, Німеччина і Британія.
Британія не дозволила цьому стати на шляху жорстокої реакції на агресію, яку підтримує Росія. І я думаю, що інші країни повинні зробити так само.
Росію на зустріч не запросили. Як заявила напередодні саміту Ангела Меркель, політика Кремля не відповідає стандартам держав, які поділяють цінності демократії та верховенства закону. Президент США Барак Обама назвав однією з головних тем зустрічі протистояння російській агресії в Україні.
Must admit that when I first learned that Angela, so over the next two days, plus Elmo, we're gonna discuss our shared future, a global economy that creates jobs and opportunity, maintaining a strong and prosperous European Union, forging new trade partnerships across the Atlantic, standing up to Russian aggression in Ukraine.
Упродовж цих двох днів ми будемо обговорювати наше спільне майбутнє, зокрема глобальну економіку, створення робочих місць та підтримання сильного і процвітаючого Європейського Союзу. Ми також обговоримо нові партнерські трансатлантичні торгівельні відносини, протистояння російській агресії в Україні, боротьбу із насильницьким екстремізмом та кліматичні зміни.
Перед початком саміту двоє його учасників, лідери Канади і Японії, відвідали Київ. Обидва заявили, підтримують територіальну цілісність України, проти анексії Криму та за мирне розв'язання збройного конфлікту на Донбасі. Ще раніше президенти України і США телефоном скоординували позиції щодо тиску на Москву. Торік у Росії мав пройти саміт Великої Вісімки. Втім, через анексію Криму лідери семи країн-членів клубу відмовилися туди їхати, а пізніше взагалі виключили Росію з клубу. Нині там США, Канада, Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія, Японія та окремо представлений Євросоюз. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.